Протягом трьох місяців цього року сто п'ятдесят сім роботодавців Шосткинської міської територіальної громади шукали працівників через Шосткинський центр зайнятості. Вони надали двісті шістдесят чотири вакансії. Це на п'ятнадцять відсотків менше, ніж за аналогічний період минулого року. Тому шукачам роботи пропонують тимчасову зайнятість. Про це повідомив очільник установи Микола Чернов.
Так, за цей період було організовано дев'яносто шість, було залучено дев'яносто шість осіб до громадських робіт, і це на двадцять дев'ять чоловік більше, ніж за відповідний період минулого року. Виплата зар-, кошти на виплату заробітної плати склали сімсот тридцять дев'ять тисяч гривень, коли в минулому році цей показник за перший квартал було чотириста дев'яносто три тисячі.
За перші три місяці року до суспільно корисних робіт по Шосткинській громаді було залучено вісімдесят чотири особи.
На цьому тижні більше ста чоловік по всіх населених пунктах громади будуть, будуть залучені до проведення суспільно корисних робіт. Тому я ще раз звертаюся і до старост, до старост населених пунктів, щоб вони подивились, можливо, внутрішньо переміщені особи потребують працевлаштування. Оплата праці, я нагадую, збільшилась, збільшився рівень мінімальної заробітної плати з сьогоднішнього дня, він становить вісім тисяч гривень. Тому, можливо, ми ще можемо підтримати і внутрішньо переміщених осіб таким чином.
З початку цього року підприємці Шосткинської міської територіальної громади отримали мікрогранти на розвиток свого бізнесу.
Сума мікрогранту загально станови-, становить п'ятсот тисяч гривень. Умовою цього, надання цього мікрогранту є створення, створення нових робочих місць у кількості не менше ніж двох.
Як зауважив Микола Чернов, чимало безробітних належить до соціально вразливих категорій.
Ми можемо надати компенсацію роботодавців за їх працевлаштування. Сюди належать і внутрішньо переміщені особи, і люди з інвалідністю різних груп, і молодь, якій надається перше робоче місце, і учасникам бойових, і учасників бойових дій, і безробітним, яким до пенсії залишилось не, не більше п'яти років, і тривалих безробітних, тобто дуже багато категорій безробітних громадян, у разі яких служба зайнятості може надати компенсацію роботодавців на їх витрати або заробітну пла-, на заробітну плату, або на, на сплату єдиного соціального внеску.
Міський голова Микола Нога закликав якомога більше уваги приділяти внутрішньо переміщеним особам.
Це трудові ресурси, це люди, які потребують і допомоги, і підтримки, і якоїсь працевлаштування, може не на повний робочий день, але треба цим людям допомагати. Ми повинні створювати їм мінімальні умови життя.